Дев'ять років на службі у Збройних силах України військовослужбовиця Зоя Головатюк розповідає, взяла приклад з прадіда, який воював під час Другої світової війни, і вирішила служити за контрактом.
Свідомий вибір свій зробила в шістнадцятому році. Е, напевно, захищати свою рідну землю, батьківщину, допомогти трошки хлопцям. Вже на той час я була знайома зі своїм чоловіком. Потягнулася моя душа до, як кажуть, до чоловіка, який вже на той час проходив військову службу.
Зоя Головатюк розповідає, під час несення служби відновила юнацьке захоплення – писати вірші. Спершу поезію занотовувала на Донеччині, де служила більше як півроку, потім у Кам'янці-Подільському, і третій контракт жінка підписала з військовою частиною А тридцять два п'ятнадцять. Поезію Зої Головатюк друкували у трьох літературних альманахах.
Я зрозуміла, що потрібно е, висвітлити в своїх віршах і патріотичну сторону. Часто слухаю, якщо є така можливість, е, спів пташок. Звичайно, зараз практично не завжди їх чути, бо війна, літають ракети. Клятий ворог забрав у нас спокій, але крізь бурі і темні дні ми повинні жити.
Частину віршів, каже жінка, присвячує своєму чоловікові, який помер п'ять років тому.
Я була на службі, мені сестра зателефонувала, що Андруша помер, і я таку відчуваю, таке, як сказати, за собою, напевно, гріх, що я в той момент не була біля свого чоловіка. А тому я написала йому вірш, можливо, він мене почує. Пробач мені, лиш внутрішньо казала, пробач, пробач, бо не була права, я про любов свою казала мало, але ж могла, могла, могла.
З чоловіком, розповідає Зоя Головатюк, прожили п'ять років, три з них у шлюбі.
Ми обоє були там на сході. Такий він отримав як удар волною, ну мені не признався ж. І я потім ну, дізналася від його друзів, кажу, Андрійко, може ну, в лікарню лягти? Він каже, я в лікарню, два метри ростом. Тобто така дуже сильна людина. В нього закінчився контракт. І я ж ну, так просила його, кажу, Андрійко, тобі залишається до пенсії всього-навсього три роки. Може, кажу, якось ми дотягнемо. А він каже, ну мені важко. Коли я його все ж таки переконала і сама підписала контракт другий, це вже в двадцятому році. Ми свідомо обоє прийняли такий вибір, ну, дослужити обоє. Мій чоловік помер, і, а я залишилася І продовжила свій шлях і його.
Після завершення війни Зоя Головатюк планує відкрити реабілітаційний центр для військових, а також надрукувати поетичну збірку.
Хотіла би згадати також про свого тата Дем'яна Андрійовича, який був ліквідатором Чорнобильської АЕС. Ця людина майже рік пробула в зоні відчуження. І також в нас є і листи до мами, як він писав, що я скучаю за дітьми, але я, Анічка, я повинен віддати свій такий долг, я повинен тут бути, я потрібен хлопцям. І в планах також в мене таку книжку написати про свого татуся.
Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.